Як досвід нинішньої війни може допомогти нам уникнути ще страшнішої війни у майбутньому?
Перше — це ядерне стримування. Вистачає в Європі ядерних арсеналів? Не вистачає.
Україна зберегла технології створення балістичних ракет.
Є можливість створення ядерної зброї четвертого покоління.
Саме двадцять п'ятий рік може стати проривним для української балістики. Так само, як двадцять четвертий став роком вибухового зростання виробництва дронів. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький. Яким би не був результат мирних перемовин, очевидно, що він матиме тимчасовий характер. Факт запровадження миру сам по собі не гарантує, що Росія не спробує відновити агресію в майбутньому. Космічні супутники для розвідки, балістичні ракети для формування довгої руки, а також потенційна спільна ядерна зброя з Європейським Союзом – це ті проєкти, в яких українці виступатимуть не як прохачі допомоги, а як рівноправні партнери. І планувати ці речі потрібно вже зараз, поки ще тривають активні бойові дії. Саме цим і займаються аналітики Консорціуму оборонної інформації. Консорціум оборонної інформації – це об'єднання авторитетних аналітиків у сфері безпеки та оборони, до якого входять Національний інститут стратегічних досліджень, Defense Express, Центр досліджень армії, конверсії та роззброєння, New Geopolitics Research Network та інші експертні центри. Для ефективного функціонування ядерного щита стримування необхідні не лише боєголовки, а й носії – ракети. Причому йдеться не тільки про оборону, а й про створення так званої довгої руки Європи, здатності завдати удару на великій відстані. Це ключова позиція, яку виокремили експерти Центру оборонної інформації в своєму аналізі. На перший погляд може здатися, що Україна не має чим допомогти Європейському Союзу в цій сфері, адже наразі сама потребує постачання ракет «Атакамс» від С Ш А чи «Таурус» від Німеччини. Але річ у тім, що Європа не володіє технологіями створення сучасних балістичних ракет. Її арсенал обмежується крилатими.
Але крилаті ракети, які б вони не були класні, навіть Таурус німецький, да, який ми, можливо, отримаємо скоро, все рівно це ракети, які поступаються балістиці, і тим, що навіть і траєкторія в них інша, їх збивати легше, і пробити протиракетну оборону, ну, набагато складніше. Але знову-таки це ракети, які мають компоненти американські. І тут є дуже великі проблеми. Якщо американці перекривають, так би мовити, кисень, то, ну...
На відміну від багатьох європейських країн, Україна зберегла технології створення балістичних ракет. За оцінками експерта Центру оборонної інформації Михайла Самуся, саме двадцять п'ятий рік може стати проривним для української балістики. Так само, як двадцять четвертий став роком виробництва вибухового зростання виробництва дронів.
Якщо нині в Україні вже виготовляються мільйони безпілотників щороку, то виробництво тисяч балістичних ракет також цілком реальне. Причому не лише в межах України. Ці ракети можуть виготовлятися в кооперації з європейськими виробниками на спільних потужностях. Кошти на це будуть. Євросоюз вже ухвалив масштабну програму переозброєння під назвою «РеАРМ» з загальним бюджетом вісімсот мільярдів євро. В її межах передбачено і фінансування оборонної промисловості України. На момент проголошення незалежності на території України розміщувалося сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, сто тридцять рідкопаливних ес ес дев'ятнадцять і сорок шість твердопаливних ес ес двадцять чотири. Доля цих ракет, як і стратегічних бомбардувальників і тактичних ядерних боєзарядів, сьогодні добре відомо. Вони були або вивезені до Російської Федерації, або знищені під наглядом американських інспекторів. Частину порізали на металобрухт, інші підірвали на полігонах. Проте ці ракети не просто знаходилися на українській території, вони створювалися саме тут. Зокрема, ключовим розробником міжконтинентальних балістичних ракет було конструкторське бюро «Південне». За три десятиліття до повномасштабного вторгнення Україна кілька разів підходила впритул до відновлення власних балістичних спроможностей. Спершу це був амбітний проект «Сапсан», пізніше – досконаліший «Грім-два». Але кожного разу їхню реалізацію зривала Москва через вплив своєї високопоставленої агентури в українських структурах влади та оборонної промисловості. До того ж, Україна була обмежена міжнародними зобов'язаннями. Згідно з договором про ракети середньої та меншої дальності, відповідно до якого дальність польоту її балістичних ракет не могла перевищувати п'ятсот кілометрів. Після повномасштабного вторгнення ці обмеження втратили свою чинність. Відтепер Україна має право самостійно визначати параметри свого оборонного озброєння і може розробляти ракети дальністю до двох тисяч кілометрів і більше. Розробка українських балістичних ракет великої дальності може стати серйозною проблемою для російського Пе Пе О. Комплекси ес чотириста не можуть збивати балістику, крім того, в глибині Росії систем цього комплексу критично мало.
Україна, і це знову нещодавно було підтверджено, використовує і тестує свої балістичні ракети під час війни. Так от, питання довгої балістичної руки для Європи цілком можливо разом з Україною. По далекобійним ракетам Україна може бути цікавою і, напевно, є цікавою.
Фінансування української програми з розробки балістичних ракет відновилося в двадцять другому році, а влітку двадцять четвертого року було проведено перші успішні випробування.
Майбутня війна передбачає мультидоменні операції, тобто одночасне застосування військових сил і засобів у повітрі та космосі, на землі та морі, а також у кіберпросторі.
Є чотири позиції зараз, ключові чотири позиції стратегічного стримування російських, російської агресії. Перше – це ядерне стримування. Да? Є, вистачає в, в Європі ядерної, ядерних арсеналів? Не вистачає, точно не вистачає. Да? І Фран-, Франція і, і Британія, як вони там це не обігрували, але не вистачає. Може Україна бути учасником? І може, і хоче. Да? І може, і хоче. І якщо раніше бідкалися всі, що от Україна там і збагачений уран передала, і е, плутонієво, уран, уранові, так би мовити, це традиційні шляхи, е, не обов'язково на них спиратися. Да? Є можливість створення ядерної зброї четвертого покоління, в основі чого холодний ядерний синтез.
Ми часто чуємо думку, мовляв, про ядерну зброю навіть не варто говорити, адже це несе надзвичайні політичні ризики. Кажуть, ніхто не дозволить Україні створити власну ядерну зброю, а в разі спроб країну перетворять на світового ізгоя. Ухвалення рішення про її відновлення не посилить нас, а навпаки послабить. І все це має під собою підстави. Водночас аналітики консорціуму оборонної інформації пропонують несподіваний, але робочий варіант – не розробляти ядерну зброю самостійно, а долучитися до європейських оборонних зусиль. Після натяків Білого дому про можливий вихід С Ш А з європейських безпекових зобов'язань Європа відчула тривогу. У відповідь президент Франції Еммануель Макрон у березневому зверненні до нації заявив про намір розпочати стратегічні обговорення з лідером Європейського Союзу щодо потенційного використання французького ядерного арсеналу для захисту європейського континенту. Фрідріх Мерц вже заявив про готовність Німеччини до діалогу з Францією та Великою Британією щодо розширення так званої ядерної парасольки, захисного щита, який для Берліна досі забезпечували Сполучені Штати. Однак європейська ядерна безпека має свої обмеження. Франція володіє відносно невеликим арсеналом, близько трьохсот боєголовок проти понад п'яти тисяч, які вже зараз перебувають в розпорядженні Росії. Крім того, Париж не передбачає спільного управління своєю ядерною зброєю з союзниками. Рішення про її використання залишається виключно за президентом Франції. Тому Європа, ймовірно, буде змушена розробити концепцію спільної ядерної політики, а також механізми управління нею. При цьому варто зазначити, навіть без членства в НАТО Україна вже фактично стала частиною європейського оборонного периметра, і це реальність, з якою слід рахуватися. Третя складова повоєнного стримування Росії – це особовий склад і реформа Зе Се У. Експерти консорціуму оборонної інформації вже працюють над окремими програмами, спрямованими на подолання кадрових і структурних викликів. Варто зазначити, сьогодні лише Україна і Туреччина мають найбільші сухопутні армії на європейському континенті. Це означає, що і тут можемо стати повноцінними учасниками нової архітектури безпеки Європи.
Детальніше про те, як виглядатиме Європа після війни в Україні, дивіться в моєму попередньому матеріалі «Чорне море. Цвинтар імперій». А зараз варто перейти до четвертого ключового компонента нової армії – технологічного, який зробить нашу армію автономнішою в плануванні операцій. Чого зараз найбільше бракує Збройним силам України? Власні дрони ми вже маємо, постачання снарядів налагоджене, балістика розробляється, бронетехніка також виготовляється. Найслабше місце – це наші очі, тобто супутникова розвідка.
Окремо, звісно, купуються якісь е, сервіси інших е, комерційних компаній, і ці комерційні компанії нам надають сервіси, але е, цього замало для ведення повноцінної розвідки.
Саме це, відсутність власної супутникової розвідки, найбільше турбує як українських військових, так і аналітиків в умовах ймовірного сценарію, коли С Ш А можуть припинити надавати розвіддані. До речі, подібне вже траплялося. Втім, ситуація не безнадійна. Маємо запевнення європейських партнерів, що в разі потреби вони підстрахують Україну власною розвідувальною інформацією. Ба більше, така підтримка вже мала місце під час загострення українсько-американських відносин після відомого скандалу в Овальному кабінеті. І нещодавно прозвучала майже сенсаційна новина. Японія заявила про готовність надавати Україні розвідувальні дані зі своїх супутників. Це перший випадок, коли Токіо робить такий крок. Втім, слід зрозуміти, така допомога – це екстрене рішення, за яке Україна, безумовно, буде вдячна. Але в довгостроковій перспективі нам необхідно створити власне супутникове угрупування і фактично повернути собі статус космічної держави. Попри проблеми, які накопичувалися в космічній галузі десятиліттями, маємо чудові перспективи. У часи ес ер ес ер одне лише ка бе «Південне» вивело в космос понад чотириста штучних супутників Землі. Сьогодні в Україні діє понад двадцять підприємств, які продовжують роботу в космічній галузі. До процесу активно долучаються і приватні компанії, які бачать значний потенціал у розвитку космічного сектору.
Виходить така дуже, ну, непристойна картинка, да, для, для нас і для європейців. Україна, яка хотіла мати угруповання з семи супутників, да, зараз, зараз має один маленький наносупутник.
двадцять дев'ятого березня Міністерство оборони України організувало масштабний міжнародний космічний форум Space for Ukraine. Серед ключових ініціатив було оголошено про створення управління космічної політики. Його мета – об'єднання державних і приватних компаній, а також науковців у сфері космічних технологій для ефективної співпраці з силами оборони. Наступним логічним кроком має стати створення в структурі зе ес у окремих космічних військ і їхнього командування. Перший орієнтир уже визначено: до тридцятого року Україна має отримати власні супутники для оборонних потреб, а також розгорнути систему оповіщень повітряних тривог і контролю космічного простору. Насправді дуже важливо, що Міністерство оборони вже має чітке бачення перших кроків на складному, але необхідному шляху до військового космосу.
У період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік Міністерство оборони України планує запустити національні супутники для оборонних цілей, створити систему ситуаційної обізнаності та контролю космічного простору, забезпечити інтеграцію космічних систем в оборонні технології. І в цьому випадку, як і в сферах ядерної зброї та балістичних ракет, Європа зацікавлена у спільному з Україною розвитку космічного напрямку. Десятиліття американських гарантій безпеки, які в один момент почали хитатися, розслабили старий континент. Щодо супутникових спроможностей, ситуація в країнах Є С безумовно краща, ніж в Україні, однак все ще значно поступається можливостям Росії.
Якщо брати угруповання, то дивіться, що виходить. Сполучені Штати мають приблизно двісті п'ятдесят розвідувальних супутників. Росія має понад сто, там в них де-факто дев'яносто, але є подвійного призначення, які вони для армії використовують, то вважаємо, що сто. Да? Європа має сорок дев'ять, ну тобто п'ятдесят. Да? Відставання шалене. Україна домовилася, вже зробила кроки потужні, на мій погляд, з Чехією створюється сузір'я. І перший чешський супутник вийшов на орбіту в, на початку двадцять п'ятого року. Десь на рівні двадцять шостого будуть ще там кілька супутників виведені.
Держава має розв'язати руки приватним ініціативам, так як це вже було зроблено у сфері виробництва дронів. Приватний капітал здатен швидше знаходити партнерів і оперативніше реагувати на виклики часу. Показовий приклад – виставка Space for Ukraine, де французькі компанії продемонстрували серйозну зацікавленість в інвестуванні в українську космічну галузь. Їхній фокус – виробництво мікросупутників вагою лише близько п'ятдесяти кілограмів.
Якщо йти з французами, то вони пропонують, що фінанси будуть знайдені в Євросоюзі. Я думаю, що Україна зараз в набагато кращій ситуації, ніж Росія, у зв'язку з санкціями. І Україна виглядає привабливим ринком. Адже, дивіться, за останні п'ять років СІПРІ, Стокгольмський інститут проблем е, миру, да, е, довів і розповів, що Україна стала першим у світі імпортером зброї. Збільшила імпорт у сто разів зброї. Тобто Україна приваблива для всіх зараз, да? І е, можуть прийти і на якихось умовах, це можуть бути умови інвестицій, це можуть бути такі, щоб потім відбивати, да, щоб сервіси, на сервісах заробляти. Різні можуть бути, да? Тобто не тільки держава може бути тримачем цього, але це можна зробити зараз унікальний шанс разом з Європою, бо Європі ми зараз потрібні, у Європи немає часу.
Саме так і є. Європа поспішає, аби нарешті усвідомила дві базові речі. По-перше, Сполучені Штати більше не є гарантовано надійним партнером і дедалі чіткіше демонструють наміри поступово вийти з європейського безпекового простору.
А по-друге, Росія не зупиниться ані в Україні, ані в Естонії чи навіть в Німеччині. Справжня сила Москви завжди полягала в чисельності населення і готовності без жодного жалю жертвувати ним в загарбницьких війнах. Однак цей давній козир Росії вже не виглядає таким переконливим в умовах високотехнологічної війни, коли цілі підрозділи можуть бути знищені в безконтактному бою. Український досвід як на полі бою, так і в виробничих цехах – це саме те, чого сьогодні найбільше потребує Європа. Якщо ви вважаєте, що українські технології здатні змінити баланс сил у Європі, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Ми готуємо нові глибокі огляди, які допоможуть вам краще зрозуміти, куди рухається наша оборонна стратегія. Готовність до боротьби підкріплена переконливими ресурсами, саме це стримує агресію ще на рівні намірів. До зустрічі!